Ну що ж, сьогодні зробила підв'язку під огірки. Ось таку натягнула, у мене з минулого року була сітка. Ось вже буду підв'язувати ось так огірочки. І ось тут я вже зробила також, натягнула тут таку сіточку. І ось тут натягнула сіточку, щоб коли вони чіплялися, вже їм було комфортно огірочками. Вирішила так зробити. А там подивимось. Тут не вистачило мене нічого, тут треба буде додати, щоб було по дві боки з цієї сторони, щоб і з цієї, щоб воно отак ось було. І з того боку чіплялись вони, і з того боку, в два рядки. Щоб ці кущики і ці чіплялися, а не один. Тобто тут мені треба ще й тут зробити, ну нічого. Ось якось так. Вже так продивляється трошки. Буде діло, це моя кофта висить. Все. Будемо збиратися додому, відпочивати. Все насичені два робочих дня були на дачі, що вже не можу. На вулиці дощ, крапельки. Дощитиме, треба їхати додому, бо дощ. Ще нарциси вчора ось розсаджувала цілий рядок. На вулиці дощ, все. Треба їхати додому.